Євген починає.
Куди? Я почну, дайте Євген.
Євген, Вась, Євген починає, Роман, тікай.
Голова, голова скільки?
Власть, власть, дайте Євгену слово.
Голова спілки письменників Франківської області.
Власть.
Євген Балан.
Прийшли сюди ми, е, така акція називається «За мир і єдність України». Письменники з всієї України. Тут є з Полтави, десь ще не дійшов.
Він не дійшов.
Конотопа.
Кіровоград, Закарпаття, Київ, Горлівка, Івано-Франківськ.
Горбівка. І Кіровоград.
Хмельницький. Е, ну, починає Роман, де? Роман, давай.
О, ну я найближче, бо я з Яремча, я найпустіший чоловік.
Роман Киселюк.
Давай скоріше.
Читай.
Вітрами здиблені дуби, на листя золото лягає, а ти мене хоч пригуби. Як не кохаєш, не кохаєш, хоч пригуби краєчком вуст. Як те вино, терпи та п'яно, а ось витопчи траву і відлетить за журавлями.
Не вміє читати.
Файно!
Правильно.
Браво вам!
Так, Сергій Патюк.
Секретар Спілки письменників України, найкращий поет України Сергій Пантюк.
Да, да. Най, найкращий ти, а я так собі. От. Да. Вислизають хвилини із верші колоній моїх. Це великий ісход крізь дробівню зневірених вірусів. Є стратег, що поліг мій навічно реліктовий гріх. Є велике прощення, і я його впевнено випросив. Я марою не міг, і чугайстрому неквіть не йшов. Непоміченим рай, бо стовпи верстові перелічені. Без моєї душі всесвіт цей непоремний ніщо, а в команді зі мною він вартий принаймні звеличення. Тож хай тануть томи на полицях, неначе туман. Преображення легше поцити у полі, як в попелі. Вічну істину вигризуть миші на тих же покійних томах. І від спраги загнеться останній москаль в Севастополі.
Цей вірш написаний двадцять років тому назад.
Богдан Лукашенко, Кіровоград.
Я не думаю, що там доля мені таке не піде. Якщо побачиш.
Ви знаєте, я думаю, це не революція, це справжнє життя України, тому що воно повинно і мусить так бути. Три роки тому, коли був прийнятий закон Кідалова, ми вперше прийшли сюди, протестуючи проти того закону. І я зараз прочитаю вірш, який називається «Український дім». Він був написаний під Українським домом саме тоді і саме з цієї нагоди. Але він актуальний досі. Тому що доти, доки є мова, є країна і є нація. Слава нації! Ukraine понад усе! О! Я навіть і не питаю вас, ви це знаєте.
Стежки лиш тіні тріснутих дзеркал. Життя вирує там, у задзеркаллі, та вітрокрил торує на перкалі, химерність ліній, простоту лекал. То в чому правда, істина, мета, які ми з того боку амальгами, чи й там тумани тліють над лугами, і тлумно котять хвилею жита, чи й тут, як там, суддя лукавий лис, чи й там, як тут, козак Мамай не в лузі, а в бронзі при німоті, при нарузі, як докір над Хрещатиком навис. Чи й тут, як там, брехнею є брехня, і править бал пихата байстрюкатість, що продала за фантики строкаті і мову, і домаху, і коня, і між отих недремних павутин в розбитім серці, в дзеркалі розбиті. Чи ликом ми, а чи шовками шиті, хто долю дбає, Каїн чи святий? Слава Україні!
Слава!
Я ще вірш дружини почитаю, можна?
Треба!
Так.
Але швидко, бо тут красуні мерзнуть.
Так. Юра Пероганич, засновник громадської організації «Вікімедіа Ukraine», читає вірші дружини Тетяни Череп Пероганич.
Черга.
Я тільки один вірш знаю, називається «На зло», про кохання. Хоч він нічого не був глуп, але обличчя має миле. Я цілу ніч його любила, собі на глум. Неначе інших не було, а він з'явився, наче злива. Я цілу ніч його любила, собі на зло. О!
Василь Кузан, Закарпаття.
Ой!
Ой-ой-ой, Василю, це я, це я, я, ми сусіди. Через берег. Через Говерлу, через берег.
Я почитаю досить такий свіжий вірш, який вже став піснею. Музику написала моя дружина, і скоро пісня появиться в інтернеті.
Ну і нащо ти ще признаєш, що тут на жінки закохано дивляться?
Він автор пісні «Золото Карпат».
Так.
Супер. Що Попович співає.
Ой, хрещатий барвіночку, скільки в тя хрестів. Новиною чорний ворон знову прилетів. Били, вбили вояченька кляті москалі, залишилися удома діточки малі. Ой, хрещатий барвіночку, винесли труну. Проклинає жінка й мати Путіна й війну, але завтра вже готова йти сама у бій, щоби волю захистити доленьці своїй. Ой, хрещатий барвіночку, від Карпат до Дону, рідну хату боронити будемо до скону. Не дамо московській зграї ні шматка землі, і старі, і діти стануть проти москальні. Ой, хрещатий барвіночку, плач із нами плач, бо сльоза то наша куля, шабля не калач. Поціляти буде в серце ворогу, і ми переможемо, Бог дав нас вільними людьми. Слава Україні!
Героям слава!
Так. Олександр.
Все, друзі, ми вам дякуємо за вірші, ми мусимо спускатися. От.
Ви, а ви, ви, ви як чия група?
Ми група зі Львова, у нас збірна група.
Браво! Львів, Львов, що ви земляки,
Так, ще Олександр.
А в нас є кияни і з інших міст нас багато є всіх.
браво вам! Браво вам!
Олександр Бабатюк.
Так, і вам браво, ви молодці.
Ще один вірш.
Давайте ще один вірш і ми йдемо.
Самому молодшому давайте слово!
Ще один вірш.
Е, вірш присвячений моєму сусідові, який зараз в зоні АТО, Петрові Вюнику.
У нас всього вісім днів.
Помолись за мене місяцю, щоб в моєму серці не загніздилась куля. Бо я не дерево, що й розстріляне житиму, а ворог хижий звір, що втратив людську подобу. Я ж просто син свого порогу, через який не переступить окупант рашист. Бо не дозволю, і до якого припаду я, як до хліба, коли повернуся живий. А воля вибродить, немов вино. Заквітне мир! Слава Україні!
Героям слава!